Вітаю, шановні друзі, слава Україні! Запрошую вас до 42-го вже випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. Взагалі, ввечері я так стараюся записувати тематичні певні блоки, щось те, що здається мені важливішим. А от сьогодні мені здається, що важливіше все-таки ті питання, які задаєте ви, ніж те, що відбувається тут у нашій владі. Там появляються певні тенденції, які свідчать, що щось у них дуже-дуже недобре. Вони починають давати задній хід в багатьох питаннях, вони починають здавати своїх. Ну, це або тиск дуже серйозний зовнішній, або те, що вони побачили, дуже непривабливі для себе соціологічні певні результати. І їм треба себе прикрашати, треба рятувати своє обличчя, хоча яке там вже може бути обличчя. Ця тема вартує окремого випуску, але вона поки що ще не може бути готова. Ми не бачимо всіх обставин. От є, це вже хай буде ніби так мій вступ, і не вступ, а навіть окрема тема така коротенька. Ми бачимо в деяких ресурсах з їхньої кампанії, ну є там такий темний рицар, який нас завжди поливав брудом, а зараз поливає вже своїх, то в них там вважають, що це є зміцнення і реванш Єрмака. А я бачу інші тенденції. Сьогодні сам подивився, що є ознаки того, що Зеленський починає спалювати своїх, так як, знаєте, такий маленький сталінчик, ліквідовувати тих, кому він щось винен. Ну і плюс паралельно знову старатися сподобатися людям в тій ситуації, коли, ну, чесно кажучи, подобатися нема чим. І тому, доки немає розуміння, що ж там відбувається насправді в глибинах Банкової, цю тему розвертати не буду. Я просто в себе на телеграм-каналі зробив посилання на вчорашній запис у Олександра Сирцова в його YouTube-каналі, де ми якраз і проговорювали певні обставини, тоді ще без загальних висновків, але певні обставини того, що відбулося навколо Арістова і оцього всього жлобського нутра нашої влади. Кого цікавить та тема, гляньте тут, там, а тут я переходжу все ж таки до найважливішого, того, що задаєте ви. І йдемо до двох питань одночасно. Одне дуже коротко і чітко: чи піде Володимир Зеленський на наступні президентські вибори 24-го року, якщо вони відбудуться, і в ширшому варіанті, навіщо зе витрачає гроші на свою пропаганду і ботоферму? Не легше було б не витрачати, а всі гроші взяти та тихонько уйти в ліс. Ой, як мені це подобається питання таке. І не мучити ні себе, ні країну. Ну і далі йде кілька дуже серйозних визначень, і в кінці. В Ютубі багато ботоферм, які нападають на всі популярні відео, де розказують, як зе здав південь. Ні, це трошки з іншого вже. А, і не треба казати, що зе боїться Путіна. Якби хотів, зе сам міг би після втечі виконати всі докази, як він продав країну, і таким чином був би не потрібен і для Путіна. Ну, знаєте, з другою частиною можна і посміятися, і посперечатися.
Насправді, я думаю, що там в Омані відбулися дуже зрадницькі серйозні дії. Головне, Зе, він же ж не мудрий. Він ж там наговорив кучу такого. Це треба взагалі додуматися. Під час війни погодитися прийти в приміщення рашистського посольства і там зустрічатися з Патрушевим, вести розмову навіть не на якійсь нейтральній території. Хоча і там все би було записано, де б вони не зустрічалися. І тому, ну, він підставився, і він тепер боїться. І Патрушев має на нього засоби тиску. І серед тих засобів, напевне, вимог, напевне, одна з них – це те, <clears throat> що він не має права все покинути і просто втекти. Тому що, напевне, там вони наскубили, підвели його під теми, які можуть стати підставою для різних міжнародних розшуків. Бо як він тільки втече, він втрачає будь-які імунітети, в тому числі будь-які моральні чи політичні домовленості, які в нього можуть бути і зі Штатами, і з європейцями. Мовляв, ну, я порушую все, що тільки можна порушити, але я ж тут керую країною, я не здав країну, я не втік з неї, яка захищає вас від там найбільшого у світі зла, яким є Рашистська Федерація. Знаєте, він такі речі вміє продавати, він ними вміє торгувати, і він міг би добитися для себе якихось гарантій. А у той момент, коли він втече, цих гарантій не буде. І якщо Патрушев викине весь компромат, ну, я думаю, що його майбутнє в жодній країні не буде безпечним. Оман міняється. Оман після попереднього візиту туди Зеленського, після чого відразу, от віслюк апокаліпсису, помер султан, дуже славний султан, який зробив багату і щасливу країну за час свого султанату. Але прийшов після смерті султана його син, який робить країну відкритішою до Заходу, і вже вони не ховають так активно рахунки, і вже вони не приховуватимуть у себе будь-якого злочинця, який ховається від світу. Так, це закрита країна, але звідти вже можна буде виводити когось, хто буде дуже серйозному розшуку. Тому у Зе теж є розуміння в Зеленського, що не дуже він має куди втікати. Це те, що стосується тихенько втекти. А що стосується взагалі, чи піде він на вибори? Тут є два нюанси. Перший, він вже не в перший раз хотів втекти. Є багато витоків, там же середовище неоднорідне, вони гризуться між собою, весь час щось викидують назовні, що після одного з судів над Порошенком, тоді, коли був рознос, розвалили прокуратуру і все інше, а було дуже багато, там до пару десятків тисяч було людей під судом, і вся ця маса людей пішла на Банкову з фаєрами, з криками, з усім. І, кажуть, Зеленського була неймовірна паніка. Він тоді взагалі втік з Києва і кричав, що він кидає все і втікає геть з країни. В нього вже є достатньо для себе. Кажуть, що тоді Єрмаку дуже дорого коштувало його переконати. Власне, залякуванням, що тебе знайдуть скрізь. Ти вже нікуди не заховаєшся після Оману. І після Парижа теж, до речі. І я думаю, що це <clears throat> один з факторів, які ми отримаємо. Тому що Саме те, що ви написали в першому реченні, що чи не краще було б тихонько уйти в ліс, це дуже близьке до суті Зеленського. З одного боку, він боягуз. І він був не проти, щоби Україну зайняла Росія. Вони ж би захопили, анексували б тільки Донбас. Все решта лишилося би отака ж сама Україна, як сьогодні Білорусь. І він був не проти цього, він цього не боявся. Але він боїться свого народу. Там народ був би придавлений таким гнітом, він би був впевнений, що Росія не допустить будь-якої революції. А от коли окупації не сталося, а факти почнуть потрохи появлятися все більше і більше, він би був не проти, дійсно не проти втекти. Ну от я думаю, що його Єрмак найперше тримає фактом компромату і погрозами, що втекти не вдасться. Ну от це, власне, і відповідь. Але напередодні виборів, я думаю, що він має свої трошечки і незалежні. Там не всім Єрмак керує, вони між собою гризуться, і він має між різними особами там на Банковій свої певні можливості вивіряти позицію, в тому числі контактувати із Заходом. І якщо він побачить, а зараз та істерика, яка в них твориться, в мене таке враження, що в них дуже погані перспективи виборчі. Я ще раз кажу, я не знаю, ніхто з наших, ні з моїх друзів, ні колег, ні соратників не проводить ніяких електоральних замірів. Під час війни це просто цинізм вищої марки. А в Зеленського проводять. Ну і ще раз кажу, те, як вони поводяться, в мене враження, що в них дуже погані перспективи. Якщо це правда, то напередодні виборів, якщо не вдасться нічого поміняти, а після скасування воєнного стану все піде зовсім не так, як йому хочеться, може він плюне на все і попробує домовитися з Байденом про якісь гарантії недоторканості і піде з посади, і не буде підтягувати там єрмаківських і інших. І для західного світу це буде варіант, можливість того, що переможуть нормальні політичні сили, які поведуть Україну в НАТО, в Європейський Союз. Тому цей варіант я не виключаю. Але тиск компромату і залякувань з боку Єрмака, він дуже сильний. Не впевнений, чи з цього щось буде. І в продовження цього ще одне питання. На вашу думку, чи під вибори в рукаві дідуся Джо є козирна карта на кримінально-пижонську владу? <clears throat> Знаєте, карти є. Використовувати їх навряд чи будуть. <clears throat> Тому що коли карту вже використав, вже все. Вже ситуація пішла незворотньо. І в тому числі, коли ти маєш справу з авантюристами, тоталітарними представниками, тощо, ну, такими як Зеленський і його компанія, коли ви використовуєте таку карту, ви фактично його підштовхуєте в кут, звідки він почне рити нору в бік Росії або в бік Китаю. І в Зеленського цим, повірте мені, ці недоумки дозволяють собі шантажувати Сполучені Штати Америки. І вони цим шантажують США, що, мовляв, а ми можемо і здати країну, а ми можемо провалити оборону. Ну, це було до 24 лютого. Зараз попробував би, побачив би результат. Фронт би став відразу на два боки і якось би, мабуть, себе помінялося. Але Те, що Україна може розвернутися в бік Китаю, у Зеленського це точно прокручують цю тему. Інше питання, чи Китай зацікавлений саме в такому варіанті, саме такої країни у свою залежність. Оце вже інший момент, це інша тема, там набагато глибше можна копати. І тому мені здається, що у Байдена тримають цю карту, час від часу нею тиснуть, більше на оточення, ніж на Зеленського. Тому що Зеленському щось пояснювати, знаєте, до нього доходить дуже туго. А от Єрмаку час від часу пояснюють. Але там знову виникають обставини, коли Єрмаку пояснюють, треба здати Коломойського, Єрмак домовляється з Зеленським, нібито Коломойський втрачає українське громадянство, а потім біжать Татаров, біжить сам Коломойський чи хтось від нього, і переконують зворотній бік. І воно все знову зависає. Тому поки що цей компромат, перше, не використовували, друге, я не впевнений, чи він буде таким дієвим, особливо на наші вибори. Те, що Зеленський може стати вигнанцем для всього світу в майбутньому, це так, але теж не обов'язково. Вони не хочуть втрачати геополітичний плацдарм. Якщо Україна все ж таки не програє в цій війні, а вона не програє в цій війні, <clears throat> інше питання, чи ми переможемо Росію, з такою роботою, яку зе провів за 4 роки свого президентства, ми можемо її не перемогти, але ми вже не програємо. От за цих обставин, ну, мені здається, віддати країну на з'їдження або через 2 роки Росії, або через один рік Китаю, можливо, Америці і не захочуть. І, можливо, будуть гратися з ним далі, як кішки-мишки, або в якісь поступки. Іноді Захід використовує ще тезу «це сучий син, але це наш сучий син». Вона мені не подобається, і мені здається, вони від неї відмовилися, коли арештовували панамського лідера, панамського диктатора. Але то була Панама, а це Європа. Хто його знає? Тому я думаю, що ця карта може бути і не використана, як би нам цього не хотілося. Просто давайте не чекати від Заходу те, на що Захід не завжди готовий. Наступне питання. Скажіть, чи можна у наших обставинах розпочати процедуру відкликання депутатів? Треба з цією, ну тут не цитую, щось робити. Чому треба обов'язково чекати закінчення воєнного стану для проведення загальнодержавних виборів? Можна їх якось поміняти частинами? Є якісь законні процедури для цього? Які підводні камені у такого варіанту? Значить, давайте так, ніяк. Нічого з цього неможливо в принципі. Ну, хіба що народ виходить на революцію, десь там зносять, рада розбігається, все і то. В такому випадку, особливо під час війни, це відсутність навіть якоїсь формально легітимної влади, це жахливо. Згадайте, в 2014 році приручили регіоналів, з ними тятькалися кілька місяців. Потім вони відчули свою безкараність, порозбігалися, вже рада не працювала, але перші місяці їм пообіцяли аж до недоторканості тоді при Турчинові, при Яценюку, тому що <clears throat> було важливо зберегти хоча б один легітимний орган влади. У нас війна, і тому підводний камінь – це от просто огляньтеся на 14-й рік. Розігнати раду навіть дуже погано, а тоді, наприклад, рада була дуже погана.
Ну, це варіант, який делегітимізує всю владу в країні фактично повністю. Тим більше при випадку втечі президента, чи щось там з ним станеться, виконувати обов'язки може тільки спікер, який стає виконуючим обов'язки президента, голова Верховної Ради. Зрозуміло, що може бути далі, бо Стефанчука, який, господи, Стефанчук, та забули. Просто може відбутися тоді сценарій 2014 року, правда? Там же спікер був Рибак, а перший заступник від комуністів був. А став Турчинов. Ну, ви зрозуміли, до чого я веду, я вже про це колись записував деякі відповіді на питання. Тому <clears throat> розпустити, розігнати Верховну Раду, напевне, це є підводний камінь під час війни, навіть у революційній ситуації це ризиковано. Якимось чином її треба формально зберегти. А тепер відходимо до юридичної складової. То я про політичну сказав, юридична. Пункт перший. У нас нема ніякого механізму відкликання народних депутатів України. Їх просто не існує. І його не може бути, коли пропорційна система. Якщо мажоритарна система, в окрузі пройшли вибори, обрали депутата. Депутат себе дискредитував, зібрали підписи, провели контрвибори про те, чи довіряєте цьому депутату, чи не довіряєте. Більшість не довіряє, депутат втрачає мандат, проводимо нові вибори за нового. Це теоретично можливо, хоча процедура неоднозначна. Як ви будете відкликання робити депутата, який належить, ну, скажімо, до опозиційної партії, за яку проголосувало 10% виборців? І цей депутат дуже сильно п'є кров <clears throat> провладній більшості. Ну, от беремо кого-небудь, давайте пальцем в небо, першим беремо Гончаренка. От його не люблять там у владі, хоча останнім часом він досить акуратний в висловлюваннях від початку великого вторгнення, але взяли вже його за прізвище. От Гончаренка, а ні, він мажоритарник був, це не попадає. Давайте Федину беремо. От її ж ненавидять як, ви ж знаєте, там і судові справи проти неї не закриті все, тому що вона не змовчить на поведінку Зеленського. І от їх хочуть позбутися зради. І якщо є можливість відкликання, проводить якесь що, загальнонаціональне голосування, в неї округу нема. Обрана в загальнонаціональному окрузі. Рахують, скільки голосів було за неї віддано в загальному списку Європейської солідарності, і проводять якесь голосування, чи підтверджуєте ви підтримку її чи ні. В кінцевому рахунку виходить, само собою, всі слуги, всі ті, хто голосували за слуг, чи поки що готові за них голосувати, підтримують позицію свого зе, який закликає її відставку. І от вони більшістю одного за одних вибивають всіх опозиційних депутатів. Ми цього хочемо? Ні. Я вам розказав просто про такий механізм, який буде реальний, тому що нема системи відкликання. Партія, яка ввела список, може відкликати свого депутата. Теоретично, зараз цього нема. Може відкликати кандидата ще до його проходження в Раду. Але як виборці можуть відкликати при пропорційній системі обраного депутата, щоб це не стало свавіллям більшості проти меншості, такого не існує і такого не може існувати. Треба просто добре думати, кого обирати. Оце перше. Друге, під час дії воєнного стану Пряма заборона законодавча не тільки проводити будь-які вибори, що в Конституції закріплено, в опосередкованій формі, але закріплено. А в законі про воєнний стан записано, не можуть бути припинені повноваження, в тому числі і Верховної Ради. Парламент не може бути розпущений, навіть якщо він не виконує свої функції, так як записано в Конституції. Просто не може. І тому будь-яка така подібна дія – це або загальнонаціональна надпотужна революція, що небезпечно під час війни, або узурпація і порушення Конституції. Швидше це Зеленський будуть робити, ніж хтось з нашого середовища. Ми ж законослухняні люди, правда ж? Тому давайте на це не розраховувати. Ще раз кажу, відкликання ні депутата одного, ні всіх депутатів разом практично не є можливо. Хіба в них всередині раптом появляється така думка, а чи не розпустити нам Верховну Раду? Є подібні повноваження президента, але вони обмежені. Один раз він вже їх фальсифікував і незаконно розпустив Верховну Раду. І ця рада вже, яка на своєму завершенні, її розпустити теж не можна. В неї, до речі, каденція закінчується в останню неділю жовтня цього року. Але доки воєнний стан, нам доведеться їх терпіти. Ідемо далі. Так, тут довше питання, привіт із Саскатуну, і те, що наболіло людині, ну, перше, хамська поведінка Зеленського щодо Бена Воллеса, оця дика просто невдячність, але я не буду перечитувати це питання, воно довше. Основний пункт зводиться до того, що чи не навчитися би українцям десь елементарної вдячності і толерантності, і не плювати в очі тим, <clears throat> хто, нехай в інших, в кращих, зручніших умовах допомагає Україні, підтримує українців. Мова йде про ставлення дуже багатьох українців до своєї діаспори. Діаспора українська зробила багато для України. І в тому числі в тих рішеннях, які зараз відбуваються. Слухайте, на фоні провальної дії більшості наших дипломатів, абсолютно більшості. Ну, слухайте, я не бачу результатів роботи української дипломатії, скажімо, в Канаді. В США я взагалі не бачу. Пані Маркарова вечірки проводить. Все, вона не веде дипломатичної діяльності, вона не вхожа в американські високі кабінети. Вона як дипломат ноль. Була, кажуть, непогано урядовець в Міністерстві фінансів, як депутат нікудишня. Але ми маємо там шикарні результати, і це не тільки внутрішня позиція США, це є тиск української діаспори, яка здобула серйозні посади і багато що робить для цього. І в інших країнах дуже багато першими на підтримку України виходили наші діаспоряни. За це треба подякувати. Великі фінансові були ресурси перекачені або випрошені в інших, в корпорації тощо для України. Ми цього, як правило, не бачимо, тому що нам багато розхвалюється, там десь щось, бачите, Зеленський щось здобув. Ну, що він там здобув, чесно кажучи, поки що я бачу діаметрально протилежне, зі знаком мінус. Але Є, от, мабуть, якісь моменти, які ділять українців. Ми не завжди поводимося як одна нація, як один народ. У нас є пасіонарії, яким болить за Україну, які готові за неї воювати, чимось жертвувати, чи волонтерити, чи інші речі робити, ну, яких принаймні хоча б серце обливається кров'ю, коли щось погано. І їх, ну, десь в різні періоди від четвертини до третини населення. І є дві третини, ну, їх раніше називали гречкосії, зараз мені якось більше подобається слово свинопаси. Це а какая разниця, яким просто тупо наплювати. Ні, вони в соціології можуть іноді дати навіть непогані відповіді на опитування. Все, їхній рівень пасіонарності закінчується на максимум на відповідь на соціологічні питання. Дальше не йде. І у нас по цій лінії розходження відбувається не тільки в питанні пасіонарності, а десь по цьому, саме по цій межі між цими людьми і питання елементарної вдячності. Ті, хто віддали все, часто жертвують життям і здоров'ям для захисту України, при тому відчувають вдячність тим, хто, можливо, зробили не так багато, але зробили. Ну, перше, багато Бену Воллесу, Джо Байдену, відчувають вдячність діаспорянам, які піднімають шум і підтримують потреби України. Оті, хто жертвують самі, ті відчувають вдячність. Ті, хто в ліпшому випадку просто ні копійки не дали, або найтупіший варіант дали на притулят. Ну, це, знаєте, це себе потішити, що я там подуркував, як на виборах 19-го року. Там трошки було зайвих грошей, віддав там на виборчу кампанію ще одної партії. Це максимум. А решта або нічого не зробили, або просто, ну, відверто, відверто байдужі до всього, або ще й крадуть. От оця маса, яка сама нічого не робить і не жертвує, от вона має до всіх претензії, і вона точно не має такого розуміння, як вдячність. І тому, знаєте, це люди, які серйозно працюють, серйозно виконують певну роботу, і дипломатичну, певну іншу. Вони можуть десь дискутувати з представниками діаспори, говорити: хлопці, у вас там є певні середовища, які погано роблять для України допомогу, або погану службу виконують, підтримуючи не тих, кого треба, і не те, що треба. Можуть сказати, можуть згадати про те, що там ще на діаспорі ще діють такі явища, як баняки. От глядач Саскатуна знає, що такі баняки, тому що в Центральній Канаді, ну, принаймні в 90-му році, коли я їздив тудою, баняків ще було досить багато. Зараз вони вже просто чисто фізично за 30 з гаком років повимирали, але багато з їхніх дітей, хто не американізувався, не англізувався, далі лишаються, ну, це байдужі, це ті, кому Україна десь далеко. Були ще прогресисти прокомуністичні, але ті вже остаточно вимерли. Ми можемо згадувати про окремі групи. Але діаспорі, слухайте, ми маємо їм просто подякувати. Скромно, спокійно. Вони не просять подяки, вони просто кажуть, не хаміть. Ну, не хаміть так, як Зеленський Воллесу, не хаміть так тим, хто хоче щось зробити. Тому що насправді, ви собі не уявляєте, як часто проявляються ті фактори певного хамства.
Відверто, ще раз кажу, хамство від тих, хто а какая разниця і хто сам нічого доброго для України не зробив. От десь, на мій погляд, десь така відповідь. Просто нам треба навчитися, от тих же самих британців. Коли тобі навіть нічого доброго особливо не зробили, але хоч усміхнулися, хоч поспівчували, просто по-людськи подяку. І це стимулює потім зробити добрі справи. На жаль, водорозділ між українцями. Є частина, для якої це святе право, їх не треба повчати, і є ті, хто цього ніколи не зрозуміють. <clears throat> Наступне питання. Прохання розкрити інформацію, пов'язану з наказом президента України Петра Порошенка про контрнаступ у 2004 році про захист України від агресії РФ, який Шуфрич вимагав оголосити злочином. А чого вимагав? А хто сказав, що зараз не вимагає? А що він відкликав свою скаргу? А що, кримінальне провадження закрите? Ви знаєте, що є кримінальне провадження? Так, воно ніби не проти Порошенка, а юридично за фактом. За фактом того, що президент України припинив перемир'я, яке було оголошено на короткий період, за його клювали деякі ура-патріоти, які потім там вибухи під Верховною Радою влаштовували і тому подібне, яке дало можливість перекинути те, що не вдалося зробити в лютому-березні місяці. Пригадуєте, коли Юлія Тимошенко кричала на РНБО: не дай Бог, хоч один танк, хоч один БТР виїде, це буде страшна паніка в країні, все. І тоді заблокували. Ні воєнного стану, ні нічого. А Порошенко взяв короткий тайм-аут на 2 тижні, і йому вдалося взяти тільки через те, що тільки його обрали, він ще не пройшов інавгурацію. Просто згадайте, до того ми один-два райони втрачали щотижня. Рашисти їх захоплювали силами сепаратистів. Після його обрання він відразу провів розмови з військовими, з керівництвом всім, і відразу поставив певні пункти і пояснив, хто залишиться, а хто, можливо, буде і в тюрмі сидіти за такі поступки, за здачу території. І відразу почали відвоювати. Ми почали відразу повертати по одному-два райони. Але десь до періоду його інавгурації ми вийшли десь на паритет сил, і стало зрозуміло, що далі нам просуватися буде трудно. В нас нема там людського військового ресурсу. Просто нема. І тому було оголошене коротке перемир'я. Нам вдалося перекинути добре мотивовані, тому що за територіальним принципом наша ж армія тоді розміщувалася. В Криму ті, хто з Криму родом. От там тому багато і перебігли. А на заході України ті, хто з Західної України родом. Під Києвом ті, хто з-під Києва родом, це ті, кому боліла скрізь душа дуже серйозно. І оцих людей швидко перекинули туди, створили там умови для звільнення України і припинили перемир'я і почали визволяти свою власну землю. Вона ще, до речі, не була і анексована офіційно ніким, тому рашисти навіть не мали би права там щось зазіхатися, мовляв, це як зараз Зеленський віддав південь ворогу, а ворог його анексував і тепер розказує скрізь, що вони нашу землю отвоевывают, Они Запорожье и Херсон наш захватили і тому подібне. Так от, на той момент цими бойовими діями вдалося звільнити значну територію, в тому числі абсолютно більшість Донбасу, і лишалося недовго. І тоді вже почалася повномасштабна війна, велике вторгнення, яке вдалося, Забродський, пригадуєте, рейд зробив по тилах рашистських, інші дії, наша авіація, артилерія зробила серйозні удари, і якось ворог тоді стримався, зупинився, їм довелося йти на мінські домовленості. Ні, ще був Іловайський котел, <clears throat> ще були бої під Дебальцево, і дуже важкі, криваві, але ворога вдалося тоді зупинити. І Шуфрич чітко поставив акцент від Російської Федерації, від Медведчука, що Порошенко зчинив злочин, тому що він, бачите, почав агресивну війну, звільняючи свою державу. Як ви думаєте, де Шуфрич після цього мав би опинитися, коли втратив вже там, коли, верніше, переміг Володимир Зеленський? Тому що при Порошенкові він був постійно політичним ізгоєм, так, він депутат, так, він недоторканий, але він був відкинутим. А де він опинився при Зеленському? Він опинився в колі найближчих соратників партії влади. Більше того, я вже колись сказав, це річ, яку я не можу довести. Я просто знаю викотки, що Шуфрича, коли Корнієнко, лідер колишньої партії, пішов в віце-спікери, і хтось там запропонував, кого ж поставити на лідера, ну, поставив потім Шуляк, що було ніхто і звуть її ніяк. А була пропозиція, а давайте поставимо Нестора Шуфрича лідером партії «Слуг Зеленського». Аж до того доходило. Ну, але потім вирішив, що це вже трошки занадто. Так от, це фактично людина, яка є їхнім прес-секретарем, їхнім речником, їхнім промоутером, все. От тому і є, тому що Шуфрич хотів засудити Порошенка за те, що він дав команду і почав звільняти територію України. От, щоб ви просто розуміли. Все, по цій справі все. Власне, більше тут нема дуже що сказати. Ідемо далі. Так, два питання, які мені не подобаються, я зараз скажу чому. Закон про національну поліцію є, а закону про створення Нацполіції немає, є лише постанова Яценюка, то що це по вулиці ходять озброєні люди в формі поліції з посвідченням комерційного підприємства, як таке може бути? Значить, слухайте, було недавно питання про так звану корпорацію «Україна». Це відверто мерзенний проект, який, очевидно, підштовхується ворогами, але твориться ідіотами. Це тими ідіотами, які кожен день бачать НЛО, ще там щось. І їм вкинули в голову конспірологічні теорії, чисто російські конспірологічні теорії. Ще раз кажу, походження з Росії, але твориться своїми ідіотами. І вони нав'язують, Конституції України немає, Україна взагалі не є державою, Україна проект, вона зареєстрована десь в якихось базах даних. Ну, слухайте, це повна шиза. Не повторюйте більше ніколи такої дурості. Створення Нацполіції створюється відповідним рішенням на підставі закону. Те, що ви написали, це є повна дурість. І якщо ви сповідуєте ті принципи, просто більше ніколи не приходьте до мене сюди в чат.
Якщо ви їх не сповідуєте, вас зацікавила ця проблема, вибачаюсь за різкість, але це є провокації проти держави. Це є конспірологія проти, щоб повіяти в думках українців, що, мовляв, ну, Україна – це держава, яка не відбулася. Це те, що говорять на Росії, що це штучний якийсь американський проект. На Росії весь час, ще 100 років назад, вигадували, що Україну придумали в Австро-Угорщині чи ще десь там інше. Не повторюйте цієї мерзоти ніколи. І друге питання, яке мені не подобається. Чому Чекалкін та йому подібні так вперто намагається посварити Україну з Республіканською партією США? Перше, я якось не помічав, щоб Чекалкін хоче посварити когось з Республіканською партією США, але коли Трамп нагадить якусь єрунду, то вказати на цю єрунду Трампа, напевне, кожен нормальний українець мав би, особливо коли Трамп гадить на Україну. І у нас якась дивна ситуація. Я не бачив ніде байденістів, але я бачу в Україні трампістів. Слухайте, в мене відчуття, що з Росії ноги ростуть, тому що в Росії роздувають цю ідею всесильного Трампа, який прийде і все нам поможе. І це нав'язують українцям. Просто забулися про цю тему. У нас є прихильники України, в нас немає прихильників Трампа або Байдена. У нас можуть бути симпатики того чи іншого. На цьому наші питання і відповіді закінчились. Слава Україні!